От дуже цікаве питання, чи лікується вообще наша реактивність на травми, і якщо в нас багато травм накопичених, взагалі що з цим робити? Я раніше, от в мене було, я сідала на килимок, і я от думала, все, зараз оцю от там сорок днів я зроблю практику, і прям от в мене там щось там має почиститись. От оце очистити травми, очистити моделі, якісь там сприйняття, очистити, і то чищу, і це чищу, і все, і все, я чищусь, і там, що там різні техніки використовую. І потім в результаті, ну, так кілька років мені так треба було, щоб до мене дійшло. Взагалі суть йоги, і нам вчителі про це говорили, але на першому навчанні я ще не дуже хотіла це чути. Перестаньте чиститись. Ціль
Можна ще раз? Що, що зробити?
– перестаньте чиститись. <laughs> Тобто, ціль взагалі, е, от якщо брати поняття йоги, практикую для того, щоб вібрувати на рівні того, щоб бути і втілювати своє призначення. Тобто карму вичистити неможливо, травми якісь там неможливо, ну не зміниш ти цього, воно було. І, ну, певний якийсь, навіть якщо його, е, ти, ну, працюєш з цим, все одно після нього рубчик залишається. І іноді він може нояти цей рубчик, але ти вже знаєш, як з ним поводитися, да? Ну, якщо так брати. Але, в принципі, я по собі завжди знаю. Якщо я починається, в мене в голові дуже сильний діалог, бо, як правило, в мене там не шумно вже. Якщо там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Причому думки такі щось, ну, таке, що воно починає тебе якось опускати, понижати цінність, зневіра якась з'являється, безсилля, апатія, така тиха ша, де мій килимок? Тобто я йду на килимок не для того, щоб почиститись, а для того, щоб наповнити свій простір ресурсом, щоб мої думки, мій розум, він став зі стану негативного або реактивного стану, перейшов в нейтральний стан. Да? Тюрбан підтримує нейтральний стан, що ми на заняття теж закручуємо його. І, відповідно, з цього стану, оці, що там є, вони стають незначні, оці, ну, якби, частинки травмовані. Вони перестають мати на тебе вплив. Тобто, і от питання в мене було таке. Для чого ви приходите, сідаєте на килимок? От ваша мотивація. От чесно, зараз зануртесь, послухайте себе. От кожного разу ви приходите на заняття. Яка мета?
Я за свою можу сказати.
Ну, правильно. <laughs>
Ну, от, е, і просто не знаю, чи дівчата вже дозріли, от, е, що в мене ну, якби підняти себе. І це теж в якомусь сенсі е, перейти на інший рівень вібрацій.
Угу.
Е, навіть от на цьому тижні я думала, от там за ретрит я вирішила, е, через те, що я відчуваю, що мені треба е, самі собі допомогти. Що от я десь в якихось моментах почала сповзати, і якщо я нічого не буду робити, то я буду сповзати далі.
Угу.
Що треба допомогу.
А я туди не хочу, я знаю, як там.
Да.
Угу. Да, і звертатись по ресурс, по допомогу, це нам, нам так само говорять, ідіть до других вчителів, що самі не справляєтесь.
При тому, що я казала за перше своє заняття, я дуже чітко пам'ятаю от свої враження, перше і десь друге, третє, коли я от, ну, це таке в перший раз було, що я от в якомусь стані, де я от відчуваю себе окремо і своє тіло як окремо. І після вправ, ну там, умовно, вправ, да, якихось, е, я відчувала, як моє тіло сміється.
Угу.
Ну, от прямо всередині, що от моє тіло настільки задоволене, і з такого стану думки зовсім інші.
Всередині розпускається. Угу. От, це воно, да. Ти, в нас народжується кожну секунду часу тисячі думок, мілісекунд. Там просто сипеться частина в підсвідомість, інша в безсвідоме, частину ти усвідомлюєш. То коли в тебе багато, ти наповнена, ти вібруєш на цих божественних вібраціях, твій розум вибере позитивні думки. От, тобто це аксіома. І, відповідно, потрібно просто мати оцю подушку, таку от наповненість ресурсом, <laughs> будь здорова, наповненість ресурсом, щоб ти просто йшла і чула себе, оця з'єднаність.
Пранаяма.
І ти діяла от, відповідно до призначення свого. Бо ось це воно буде завжди там під низом. Буде земля і буде небо. А ти просто де ти? От якщо ти балансуєшся, ти в гармонійному розум, емоції, і тіло в тебе згармонізовані, ти чуєш направлення, керівництво, і ти рухаєшся по ньому. Десь щось випадає, тебе починає, ти можеш западати. І є кілька шляхів. Ну, якби я, я користуюся і звертаюся до інших майстрів теж. Но в мене завжди йога – це інструмент. От мене питають, що ти кожен день займаєшся? Я говорю, бо я знаю, що коли мені хорошо, воно мені підсилить і воно мене закріпить на цій, ну, в цьому стані.
Угу.
А коли мені фігово, воно мені допоможе швидше з цього вийти, це швидше його якось, ну, переварити, переусвідомити і так далі. Ну, останній раз в мене був дуже, і це кармічний, глибокий болючий стан, два дні я його проживала. Два дні. І то я вже на другий день я вже я взяла килимок, пішла на берег, я просто півгодини сиділа, дихала, оце дихання через ліву ніздрю з затримками дихання.
Ну, пранаяма.
І я сиділа на нього, дивилась, ну просто от про, продихувала, бо вже... І все, я вже встала з килимка, я чую, що вже ок. Ну, то есть, але головне давати собі час все одно на проживання будь-яких станів. І це одне із також того, чого ми вчимося. Я відчуваю те, що відчуваю. І здатність бути з собою в якихось станах, от зараз ми сьогодні говоримо про біль, про проживання якихось таких болючих речей, коли нам погано, якесь лихо відбувається і так далі. І це про певну нашу вже ємність, відповідальність перед собою. Е... Ой, забула, це гарне таке слово вилетіло. Відчуття, пам'ятаю, слово забула. Співчуття, да, про яке ми говорили минулий раз. Коли ти вмієш з собою бути і ти відчуваєш оце відчуття дому в контакті з собою. Тоді інші ці стани, вони вже не такі, вони не так тебе дьоргають, коли ти з'єднуєшся. Е, тому е, ну, це все напрацьовується. То наша ємність, якраз масштабність, це про ту відповідальність, яку ми здатні нести, з якою ми можемо справлятися. Емоції такі важкі, і від яких ми можемо десь бігти. Ну, от Йогі Бхаджан говорив, від страху любові люди більше постраждали, ніж від самої любові. Що мені стане потім плохо. От. І дійсно, це правда, бо ховаєшся, чогось уникаєш, закриваєшся і так далі. Е, і м- то, до чого я вела, практика, вона допомагає просто тримати свій оцей от рівень наповненості, позитиву і контакту з собою. І, відповідно, вона, от сьогодні, про що в нас буде практика, це створити ресурс, коли я здатна не тільки прожити в нас сьогодні, да, про очищення, про звільнення, вивільнення тих старих переживань якихось, а й також створити ресурс, щоб ви були, е, ну, це буде російською, але е, просто бо я в перекладі читала, коли Йогі Бхаджана, і на що, на що ти займаєшся практикою? Каже, коли в тебе все в житті піде не так, ти будеш хорош. Ну, то есть, от, оця здатність, оце якраз про цей от певний калібр особистості, який формується в результаті практики. Тому це сьогодні наша ціль. Ми і вивільняємо, і плюс ми створюємо певний, я вже показую <laughs> медитацію, що ми будемо робити. <laughs> Руками ми будемо <laughs> ось, створити здатність чути і керівництво своє, і справлятися з тим, що у нас в житті з'являється. Ми пішли в практику.